Заява нова з Китаю прозвучала. Китай готовий співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. А чому саме зараз ця заява з'явилася і що за нею стоїть? Тому що ще минулого тижня ми бачили зустріч президента Китаю, лідера і Путіна. І ну, зараз ось такий поворот.
Я думаю, що за цією заявою стоїть журналістська некомпетентність. Тому що нічого подібного взагалі не було. І ті люди, які цитували цю заяву в українських медіа, вони просто не прочитали перше джерело. Це текст, який був надрукований в китайському англомовному виданні Global Times, великий текст, в якому серед іншого є цитата з протокольної телеграми голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Компартії Китаю Сі Цзіньпіна учасником американсько-китайської там економічної ради, яка зібралася напередодні, до речі, візиту Сі Цзіньпіна до е, китайської, до Сполучених Штатів Америки. От ви зараз показуєте цю е, цитату, яка з цієї протокольної телеграми, в якій, в принципі, говориться дуже важлива річ про правильне керування розбіжностями і про світ, який е, е, дозволить е, Китаю і Сполученим Штатам Америки, скажімо так, розділити інтереси.
Угу. Уривок.
Це, от за великим рахунком, якщо подивитися всі ці три принципи Сі Цзіньпіна, це пропозиція розділити світ між Сполученими Штатами і Китаєм. Не нова пропозиція.
Угу.
Китайська Народна Республіка весь час пропонує розділити світ і поважати право диктатур діяти в їхній частині світу так, як їм заманеться. І от треба зрозуміти взагалі, що відбувається з нашою країною. По території нашої країни пройде кордон між світом демократії і світом диктатур.
Але важливо зрозуміти, де він буде знаходитися, на думку Китаю.
Україна може як питання в тому, де він буде знаходитися, умовно кажучи, на державному кордоні України з Російською Федерацією чи там західніше цього державного кордону. Але за великим рахунком Україна не тільки вона одна. І Ізраїль, і Південна Корея, і інші такі країни, вони знаходяться на цивілізаційному розломі. На цивілізаційному розломі люди страждають від такого зіткнення цивілізації найбільше. Більше руйнування, більше зіткнення, зменшення кількості населення. Це нормальна доля для країн фронтиру. Абсолютно логічно. І Україна не перший день в такій ситуації. Треба просто погодитися з тим, що ми є такою околицею цивілізованого світу. Таким, знаєте, Е, претендентом, якщо говорити мовою Гри престолів, претендентом на, на, на роль нічного дозору. Тому що поки що ми навіть не нічний дозор, а ті от знамениті одичалі, пам'ятаєте, які знаходилися в одному полі із цими смертохристями, із цими людьми, які були символом, істотами, які були символом смерті. І от ми зараз перебираємося через паркан, і якщо ми потрапимо до НАТО і до Європейського Союзу, ми станемо нічним дозором цивілізованого світу. Це максимум українських цивілізаційних досягнень в умовах конфлікту між демократіями і диктатурами. Якщо колись Росія зміниться і ця держава стане частиною цивілізованого світу, Україна буде знаходитися в центрі цивілізованого світу. Але для цього потрібна демократична, європейська, сильна Росія, яка буде найбільш важливим гравцем в Європейському Союзі. Ви вірите в таку Росію?
Ніколи.
Я не дуже. Я от не дуже. Значить, тоді за нашого життя Україна околиця цивілізації. І це величезне досягнення, тому що можна бути околицею цивілізації, а можна бути околицею диктатур, якою, до речі, Україна була весь час свого перебування в Радянському Союзі. Де ми знаходилися? На околиці світу диктатур. Ну, прекрасна зміна фронтира з диктатури на демократію – це і є для нас цивілізаційний зсув. А щодо того, чи домовляться голова Китайської Народної Республіки і президент Сполучених Штатів, відповідь – ні. Тому що ніхто не буде торгувати цінностями заради того, щоб задовольнити Сі Цзіньпін. Якщо він дійсно захоче стабілізації ситуації, можливо, якісь домовленості між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою економічного характеру. Але перед тим, як все стабілізувати, голова Китайської Народної Республіки як сильний, впевнений в собі гравець, все дестабілізує. От Україна, Близький Схід, що додасться Далекий Схід, кризи тільки починаються, війни тільки починаються. Китай буде доводити необхідність домовитися на своїх умовах набагато більш енергійно і з набагато більшим застосуванням всіх можливих е- імпульсів для Заходу, ніж це робить Росія, тому що у Китаю більше е- можливостей. І Китай грає зараз на багатьох е- напрямках, якщо ми подивимося. От ми, знаєте, от цікава річ. В той час, як в Україні розглядали цю протокольну телеграму голови К Н Р цим американським бізнесменом, в самій китайській пресі і в індійській головна тема була візит міністра закордонних справ Бутану до Китайської Народної Республіки. Перший в історії, до речі. Тому що Бутан – це країна сильно пов'язана з Індією. Там є певні територіальні проблеми між Китаєм, Бутаном і Індією. Індія вважала себе гарантом цієї територіальних амбіцій маленького Бутану. І тут виявилося, що Бутан готовий домовлятися з Китаєм без Індії. І це ціла історія, яку зараз намагаються розшифрувати для себе і в Пекіні, і в Делі, до яких ще проблем між цими двома країнами тут це може призвести. Негаразди в південно, в, в Південно-Східному морі між Китаєм і Філіппінами. До речі, в тій самій статті Global Times, де говорилося про телеграму Сі Цзіньпіна, відразу ж писали, що от Сі Цзіньпін такий миролюбний, посилає такі телеграми, а Сполучені Штати фактично провокують Китай за допомогою Філіппін. І відповідь на миролюбні заяви Сі Цзіньпіна роблять такі провокації. Це в одному тексті. І саме в тому тексті, на який посилаються журналісти Рейтерса, які вигадали цю псевдосенсацію.
Ви кажете про те, що м, домовленості Сполучених Штатів і Китаю – це доволі така м, величина, яку дуже складно уявити. А от мені взагалі хочеться задати наступне запитання: а які вони можуть бути цивілізаційні, якщо є Тайвань?
Ну, це хороше питання. Ну як, які? Обидві країни мають домовитися про те, що Тайвань не, не може бути інтегрований до складу Китайської Народної Республіки військовим шляхом і знайти, і знайти модель мирної інтеграції. От я вам так скажу, от Сі Цзіньпін може цього вимагати від Джозефа Байдена. Давайте знайдемо модель мирної інтеграції Тайваню за гонконгським зразком. А Джозеф Байден буде говорити, що це право населення Тайваню вирішувати, чи інтегруватися йому до сучасного Китаю, чи чекати, поки сам Китай стане демократичною державою. Так що я не бачу ніяких домовленостей навколо Тайваню. Але це правда, що Китай завжди буде наполягати на тому, що він має будь-які права щодо Тайваню. І найголовніше, Сполучені Штати мають бути гарантом того, що ніхто на Тайвані ніколи не буде говорити про незалежність від Китаю, про те, що може існувати окрема держава на острові. А от конкуренція двох урядів, які кожен претендують на владу в Китаї, це те, що Пекін може поки що задовольнити.
Ну і остання інформація якраз є про те, що очільник ем зе ес Китаю прибуде до США. Саме сьогодні ця зустріч і візит буде відбуватися. Буде він там кілька днів, і це буде зустріч напередодні наступної зустрічі Сі Цзіньпіня і лідера Сполучених Штатів Америки. Тому сподіваємося, що після того заголовки наших, в тому числі засобів масової інформації, будуть більш коректними заголовками. Тому я тут з вами погоджуюся, що, мабуть, там перше джерело ми не відкривали, щоб дізнатися, а як насправді. А виходить?
Ви знаєте, проблема в тому, що я зараз стикаюся з ситуацією, коли величезна кількість наших співвітчизників, не тільки журналістів, раптом вважає, що сподіватися потрібно на Китай. Ось Китай щось Російській Федерації скаже, і Російська Федерація відразу припинить війну, відразу там все закінчиться.
Угу.
Головне просто, щоб Сполучені Штати домовилися з Китаєм. Це конспірологічне мислення. По-перше, Китай абсолютно невигідно, що Російська Федерація якось домовлялася з Україною на неросійських умовах. По-друге, Китаю абсолютно вигідно, щоб ця війна продовжувалася, тому що вона послаблює Захід і послаблює Росію, і збільшує роль Китаю. По-третє, ми завжди маємо усвідомити, у нас ніколи не буде ніяких самостійних стосунків з Китайською Народною Республікою, які б дозволили нам грати проти Росії. Важлива умова для взаєморозуміння з Китаєм – це бути васалом Росії.
От Китай готовий підтримувати стосунки з тими колишніми радянськими республіками, які визнають особливу роль Росії. Як з Білоруссю, так з Казахстаном, так і з країнами Центральної Азії. Як тільки якась країна перестає бути в зоні впливу Москви, для Китаю ця країна відразу перестає існувати. Коли ми ще можемо мати нормальні стосунки з Китайською Народною Республікою, якщо ми станемо членами Європейського Союзу. І тоді будемо, звичайно, як частина великого економічного організму, мати свої стосунки з Китаєм, і китайці будуть зацікавлені стосунками з нами, як з частиною європейського ринку. Якихось самостійних взаємин з Китаєм, тобто проти Росії, але і не на Заході, ми мати не можемо з об'єктивних причин, і треба забути про всі ці ілюзії раз і назавжди.
Ще одна точка – Ізраїль-Хамас. Ердоган, лідер Туреччини, цього тижня виступив з заявою на підтримку фактично Хамасу. І цікаво дізнатися від вас, що за цією підтримкою стоїть. І ну, дивно, що людям, нібито, які на це реагують, що Туреччина член НАТО, і раптом президент Туреччини ось так виступає на захист фактично терористичної організації, як всі називають і вважають Хамас.
Президент Ердоган завжди хоче бути лідером мусульманського світу. І він абсолютно чітко прораховує е, ті настрої, які є в мусульманському світі, і ніколи не буде йти проти цих настроїв. Тому що він вважає, що якщо він буде йти проти цих настроїв, він програє конкуренцію за лідерство. А він в цьому лідерстві серйозно зацікавлений. Це перший момент. Другий момент. Президент Ердоган завжди відомий тим, що він готовий діяти за логікою подвійних стандартів, коли це йому вигідно. Він може абсолютно спокійно боротися з терористичними організаціями курдів і навіть зблокувати членство Фінляндії чи Швеції в НАТО, тому що на їхній території знаходяться люди, яких він вважає терористами, а не міжнародне правосуддя. Але разом із цим він може абсолютно спокійно приймати в себе в Туреччині лідера терористичної організації Хамас Ісмаїла Ханію. Лідер туре-курдських терористів за версією Ердогана Оджалан може знаходитися на ізольованому острові, де він відбуває пожиттєве покарання. А Ханія може зустрічатися з найвищими керівниками Туреччини, у тому числі і з президентом Ердоганом. Президент Ердоган говорить, що він вірить в територіальну цілісність України і що Крим є частиною території України, але разом із цим продовжує утримувати свою армію на території Кіпру і і підтримувати тих політиків самовиголошеної Турецької Республіки Північного Кіпру, які виступають проти об'єднання з грецькою частиною острова у єдину державу. Тобто ця політика подвійних стандартів завжди визначала всю активність президента Туреччини, і тому з ним так важко мати справу, коли ти не президент Сполучених Штатів. Якщо знаєте, коли ти президент Сполучених Штатів, рано чи пізно ти отримуєш у президента Туреччини все, що тобі хочеться. Але якщо ти не президент Сполучених Штатів, твої можливості впливу на президента Туреччини обмежені. Це мають пам'ятати кожен, хто хоче будувати із президентом Ердоганом приятельські стосунки.
І це, до речі, стосується президента Путіна і президента Зеленського. У політика такого рівня, як Ердоган, не буває приятелів. У нього бувають тільки ті, кого він хоче використати в інтересах Туреччини і своїх особистих інтересах в даний поточний момент.
Пане Віталію, так на завершення нашої розмови, але мені здається, що це також важливе питання. Ми бачимо і, і розуміємо, як все стрімко розвивається у сучасному світі. Той самий Ердоган, про якого ми вже поговорили, який є членом НАТО, але підтримує ХАМАС, зміни в Словаччині, які, ну, можливо, не будуть мати такий категоричний вплив на ситуацію в нашій державі, але тим не менше, світ з одного боку роз'єднується, а з іншого боку поляризується. І той самий Джозеф Байден уже заявив про те, що, ну, по суті, є е, зараз на повістці світовій, так, боротьба добра зі злом, і Україна якраз є на стороні добра, і Україна є одним з тих форпостів, який, власне, з тим таким світовим злом змагається. От як ви гадаєте, це для нас позитивна історія, що є певне роз'єднання, але одразу ж і поляризація, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки? Чи все ж оце роз'єднання потрошку світової спільноти, в тому числі і європейської, може нам нашкодити?
Я думаю, що ми зараз з вами не просто є свідками появи нового світового порядку, тому що ми фактично є тими, удар по яких спричинив усвідомлення того, що з'являється новий світовий порядок. Чим відрізняється новий світовий порядок, який ми будемо, в якому ми будемо жити найближче десятиріччя, від того нового світового порядку, який існував після Другої світової війни? Новий світовий порядок під час Другої, після Другої світової війни був порядком співіснування демократії і диктатур. Це було пов'язано з різними обставинами, не буду зараз історію вам переповідати, і економічними також, тому що економіка диктатур значно відрізнялася від економіки демократичних країн, і вони могли там існувати в паралельних світах. А зараз ми говоримо про період конфронтації демократії і диктатур, про період дійсно поляризації, про період, який, сутність якого буде пов'язана як взаємозалежністю диктатури і демократії, тому що Сполучені Штати і країни Європи залежать від Китаю, рівно так, як Китай залежить від них. Це взаємозалежність. Але разом із тим це конфронтація. Значить, новий світовий порядок – це вміння управляти перманентною кризою, яка буде виникати між демократіями і диктатурами, у тому числі кризою воєнної конфронтації. І як я вам вже казав, тільки в такому новому світовому порядку, коли демократії готові захищати свою територію, а диктатури свою, навіть силовим шляхом, у України є можливість відбутися як е- незалежна держава і протистояти спробам її поглинення з боку Російської Федерації. Тому що у того нового світового порядку, який був раніше, у нас була роль Союзної Республіки в складі Радянського Союзу. І, як ви розумієте, ніхто б за нас не заступився, як не заступався за Угорщину чи за Чехословаччину, коли туди заходили радянські війська. Тому що це був період співіснування, він закінчився. Наступні десятиріччя будуть тяжкими для людей, тому що це буде період постійних війн і криз. І я думаю, що цей період через тридцять-сорок років, може раніше, закінчиться новим періодом співіснування. Але для того, щоб виникло нове співіснування, потрібно пройти через цей тяжкий воєнний період. Я думаю, що я його не побачу вже, його закінчення, ви побачите. Вам буде цікаво пожити в цьому новому світі взаєморозуміння, але поки що живемо в тому світі, в якому є, і це єдиний світ, оцей світ конфронтації, в якому може існувати незалежна українська держава. В світі, який був раніше, вона існувати не могла, а в світі, який буде потім, вона буде вже звичайним учасником світового міжнародного співтовариства без будь-яких загроз для свого майбутнього.
І ось такі ще одне запитання, от уточнююче. Тобто, грубо кажучи, ми можемо там пряму паралель проводити з тим, що відбувалося сто років тому, коли там умовно від в двадцятих, тридцятих, сорокових роках була серйозна турбулентність, в п'ятдесятих роках ця турбулентність світова, ну, пішла на спад, і там шістдесяті, сімдесяті роки вже були, ну, відносно, дивлячись, який регіон, були спокійнішими, ну, порівняно з тим, що відбувалося під час Першої світової та Другої світових війн.
А чому спокійнішими? Тому що один світ абсолютно спокійно віддавав іншому свої інтереси в протилежному світі. Рівно так, як, скажімо, Сполучені Штати чи країни Європи, країни НАТО не втручалися у радянську інтервенцію в Чехословаччину, Радянський Союз не втручався у військовий переворот в Чилі. А зараз все, як би ви бачите, відбувається зовсім інакше. Зараз сторони втручаються в інтереси е, протилежної сторони, якщо вони вважають, що мова йде про їхні цінності.
Але ця лінія посувається, це для України, мені здається, позитивна новина, ну, кордон.
Звичайно, лінія посувається, але знову-таки вона посувається просто тому, що вона що географічно відбулося розширення Європи. А в якомусь іншому випадку вона не посувається, а зсувається, якщо ми там подивимося на певні процеси, які відбуваються на глобальному півдні. Є різне переміщення кордонів цивілізованого світу і авторитарного. Тому що, як ви розумієте, в тому світі, який існував раніше, Китай не відігравав такої ролі. Це була бідна держава без будь-яких шансів економічно впливати на світ. А зараз це, по суті, друга економічна потуга світу.
Ну, але в будь-якому разі для Російської Федерації пересування цих ліній зі всіх боків в гіршу сторону.
А Російська Федерація – це такий імперський карлик, її цивілізаційна історія добігає кінця. Але ви ж бачите, що як будь-яка така гаснуча імперська зірка, вона намагається забрати в могилу все, що навколо неї знаходиться.